Канадський кавалєр, частина друга. Дід аж кипів, а баба так собі полегенько. Та що ти до голови собі береш? Знайшовся мені ревнивець, та до кого? А сама найкращу хустку витягує та сорочку вишивану, що собі на похорон лагодила. Та я мушу людину вшанувати, вона ж таку дорогу зробила. Прибирається баба Ганна перед дзеркалом та хустку в'яже і перев'язує, а далі більше взяла мамину помаду та собі губи підмалювала. Ніколи такого не робила, а тут вирішила прихорошитися на всі сімдесят. І от вже застілля, в центрі столу Іван в костюмі випрасованому та пахне, мов квітка. Поглядає він на Ганну, а бабуся ніби всі п'ятдесят років скинула, червоніє та очима стріляє. Десь між перемінами страв таки вдалося їм поговорити обом. Звичайно, згадали молодість та теперішній час. Виявилося, що дружини Івана не стало недавно, а діти всі роз'їхалися від нього, і то далеко, що приїжджають дуже рідко. То ту пару кроків від села до села, а там така відстань, що ого-го, казав він. І стало Іванові так самотньо, що не передати. І вирішив він, що пора на схилі літ відвідати Україну, тим більше, що вона стала самостійною, як він колись мріяв і боровся. Бачиш, а ти мені не вірила, що будемо самі стояти, самостійні, говорив він. На все це Ганна головою хитала, але видно було по ній, що не чула вона того, що всі ці роки хотіла почути. Я надіявся, якщо чесно, що ти теж овдовіла, щоб ми могли на старості років жити разом. Я дивлюся, що тут хочу доживати свого віку, сказав він. Ганна на те сказала, що її Василь, слава Богу, в доброму здоров'ї. Василь мій здоровий, слава Богу, і хай дасть йому Господь довгих років, сказала вона й пішла додому. Дід Василь, звичайно, вже чатував на воротях і був трохи здивований, що жінка так швидко вернулася від свого канадійця, але чи не вперше за життя нічого не говорив.
Бабця розібралася та пішла поратися по господарці. Приготувала дідові вечерю, все так, як би нічого не відбулося. Тут вже дід не витримав та давай її випитувати, що там на гостині було, але почав здалеку. Хто був, що готували та подавали, як Іван себе чує. Та все було добре. Бабуся почала перелічувати всіх, хто там в хату впхався, бо столи були в трьох хатах, мов на весілля, але за пропозицією разом доживати віку нічого. Дід вже не витримав та почав питати, як виглядає Іван. Та сам знаєш, що по-панськи, відказала Ганна, то не ти і не я, що нас сонце на полі роки пекло, а то руки білі та шкіра чиста, і зуби добрі. Видно, що йому життя пішло краще, ніж мені, нам. І що тобі говорив? Допитувався дід. Та що говорив? Та за своїх дітей та жінку казав, що дуже хоче вернутися додому, відповіла Ганна. Іван пожив в селі недовго, бо чим швидше закінчувалися доляри, тим явніше він бачив, що нема такого доброго поки в Україні, як удома. Покрутився ще трохи і прийшов до бабусі прощатися. Їду я, Ганно, бо про домівку вдалині добре згадувати, а поки тут жити не дуже добре. Ти не хочеш зі мною поїхати та по-людськи хоч на старості літ зажити? Я й так живу, як людина, відповіла Ганна. Отак і скінчилася остаточно між ними любов. Але дід Василь не був би собою, якби не прознав, що Іван хотів бабусю забрати з собою, і він удівець. Ти чого до свого канадійця не поїхала? Питав він її, і не було зрозуміло, що в його голосі більше – радості чи злості. Ой, Василю, який ти старий, а такий самий, як дитина. Чого я буду до людини їхати, коли вона все я та я, каже, і ні разу не спитала, як я всі ці роки жила. А я як згадаю, як ти мене на мотоциклі віз в пологовий, а далі нам колесо трісло, то ти ніс мене на руках, поки нам не став по дорозі бобик. Або як ти мені тепер нігті на ногах стрижеш, бо я вже дістати не можу. То ким би я була перед тобою, перед Богом і людьми, якби я тебе лишила? Підпишись. Підтримай українськомовний контент.